Завдяки роботі команди «Розумної політики» ми досягли того, що питання повернення премій для наших військовослужбовців, воно точно не буде замазане, втрачене або приховане, як цього намагався зробити уряд, розповідаючи про те, що це ініціатива військових, щоб забрали просто в них доплати. На жаль, сьогодні це питання знову відкладається, воно не було проголосовано в стінах Верховної Ради, не змогли ми включити це питання в порядок денний, лише дев'яносто дев'ять народних депутатів підтримали того, щоб недолуга і абсолютно безглузда постанова Цабаля була розглянута в залі і для того, щоб відпустити цей закон, направити його на підпис президенту, але тим не менш вони апелювали до того, що звернулися наші генерали, які попросили створити робочу групу і напрацювати новий механізм, нову лінійку, нову градацію для того, щоб отримання цих премій було більш справедливим. Ми, як одні з тих, хто першими підняли це питання на порядок денний, підняли на рівень держави, я хотів би подякувати всім, хто нам в цьому допомагав, готові долучитися до команди розробників, до цієї робочої групи. Я особисто і наші колеги з «Розумної політики» будуть робити все для того, щоб точно захистити а, інтереси наших військових, всіх наших захисників. А зараз ви чуєте багато історій про те, що це популізм. Я вже неодноразово говорив, але ще раз повторюю, це не витримує жодної критики. По-перше, сьогодні про популізм волають ті і відкривають рота ті, хто рік тому сидів, сидів тихенечко, а іноді не сидів навіть е, в місті Києві, де поруч стояли вороги, а сидів десь на Закарпатті, у Львові або в інших далеких від фронту містах а, і ховався, тому що тут було дуже лячно. Я хотів би всім нагадати, що згідно указу президента, згідно постанови Кабінету міністрів України двадцять восьмого лютого двадцять другого року виплати в сто тридцять тисяч були запроваджені. І коли сьогодні розповідають, це популізм, нічогісінько подібного. Ми повернули те, про що говорив президент, що обіцяв уряд і на що розраховували наші з вами захисники. Другий тез, друга теза, про яку сьогодні багато розповідають критики, грошей немає. Ну, по-перше, ми повинні з вами е, знаходити пріоритети, і армія точно є пріоритетом сьогодні в, під час війни, під час того, як ми боремося за свою незалежність, аніж будь-хто інший. І ці кошти мали бути закладені в бюджеті, в бюджеті на двадцять третій рік. На жаль, зараз Міністерство фінансів розводить руками, каже, ой, а ми не знаємо, чи були ці кошти, чи ні. Ну, взагалі це виглядає не лише не, не просто як дитячий садок. У мене дитина шести років краще розуміє, скільки два плюс два буде, аніж те, що робить Міністерство фінансів. Вони розповідають, ми гроші віддали, а вам на це запитання повинні дати відповідь в профільних міністерствах. Не переживайте, ми звернемось до профільних міністерств і доб'ємося правди. А, але, тим не менш, якщо ви не заклали гроші для наших захисників в бюджеті, це або абсолютна бездарність, або це зрада, а іноді це можна розцінювати взагалі як диверсія. Диверсія проти нашої перемоги. Наступне питання. Коли наша команда подавала альтернативний законопроект, коли виділялося п'ятсот вісімнадцять мільярдів гривень, це півтрильйона гривень, на додаткові гривень на нашу армію, ми пропонували чітко одразу там прописати повернення премій. Не захотів робити парламент цього, і сьогодні знаходяться ті дурні голови, які розповідають, що це популізм. Вам казали, як це зробити. Наступне питання. Вони навіть не можуть звести цифри, скільки це буде коштувати для бюджету. Тому що хтось каже сто вісімдесят мільярдів, хтось розповідав про двісті, хтось казав навіть трильйон. Але це абсолютно безглуздість і недолугість. Я хотів би всім нагадати, що міністр оборони, коли скасували тридцять тисяч премій, сказав одну річ. Це економія для нашого е, бюджету сто мільярдів. Це не додаткові сто мільярдів, це не додаткові триста мільярдів, це економія. То, ви знаєте, е, не варто економити на наших Збройних силах і на наших захисниках. Наша команда виправила цю недолугість, коли повернула ці виплати. Тобто, ти зекономив сто мільярдів, просто їх поверни тим, в кого ти це забрав. Ну і е, останнє, мабуть, одне з ключових, це е, те, що ми не лише нашою, нашою пропозицію повернули тридцять тисяч премій для захисників, ми й прибрали високі зарплати для чиновників. В державі, в якій йде війна, повинна бути справедливість. І ми з вами повинні розуміти, що коли хтось ризикує на фронті своїм життям і здоров'ям або не бачить місяцями своїх близьких, вони повинні отримувати більше, аніж ті, навіть фахові спеціалісти, які можуть прийти додому вечором, які можуть побачити своїх рідних дітей, обняти їх в, під час вечері. І я розумію, що всі хочуть отримувати високі заробітні плати, але я впевнений, що під час війни ми маємо виставляти пріоритети і бути справедливими до тих, хто захищає наше з вами життя, захищає нашу державу і наближає нашу перемогу. Тому ми встановили максимальне обмеження для зарплат для чиновників на рівні шістдесяти семи тисяч гривень. Цього більш ніж достатньо для того, щоб нормально прожити. І якщо порівнювати з вчителями, медиками, а іноді з військовими, то, то це точно нормальна зарплата. Можна трошки потерпіти, трошки затягнути пояси і попрацювати на перемогу, так як робить вся держава.
Тому і далі будемо боротися для того, щоб справедливість перемогла, і наші захисники отримували гідні зарплати, гідні премії і ту повагу, на яку вони точно заслуговують.